Друзі, привіт! Сьогодні ви дізнаєтесь, чому ТЦК пішло ще далі і почало поновлювати на військовому обліку непридатних до військової служби громадян, які були раніше виключені з військового обліку. Я надам вам також актуальні судові рішення, які варто взяти до уваги, щоб зрозуміти причини цього всього дійства та перспективи у спорах з ТЦК. Неодноразово вже на каналі висвітлювала цю тему, зокрема стосовно тих, кого було виключено з військового обліку у зв'язку з досягненням граничного віку перебування в запасі. І там виникали певні дебати, тому що застосовувалась зворотня дія закону в часі, змінювалися редакції, застосовувалась незаконна директива Генштабу, яка дозволяла поновлювати таких громадян на обліку і давала це право ТЦК. І всі ці судові рішення, ця практика Верховного суду, вона, знаєте, хоча б створювала якусь дискусію. Але ж коли мова йде про непридатних до військової служби, тут взагалі не повинно виникати жодних проблем та запитань, тому що ті редакції закону, які діяли раніше, що та, яка діє станом на сьогодні, вони абсолютно не змінювали цю підставу. Тобто, як раніше було, так на сьогоднішній день і є, що непридатні до військової служби виключаються з військового обліку. І на цьому потрібно було б поставити крапку взагалі. Але когось поновлюють на такому обліку, або навіть точніше сказати, не належним чином виключили з такого обліку. Через те, що відповідна непридатність була оформлена не свідоцтвом про хворобу, а довідкою. Хтось не був виключений через те, що не з'явився в ТЦК, а минула редакція правил військового обліку, яка діяла ще до 18 травня 2024 року, вона передбачала особисту явку, і на це активно посилаються абсолютно всі суди, на цей аргумент, що громадянин зобов'язаний був з'явитися, проставити відповідну відмітку, щоб виключитися з військового обліку. Ось когось ця підстава є причиною невиключення або поновлення на обліку, а в когось просто халатність з боку ТЦК, які саботували свої обов'язки та не провели належним чином передбачену процедуру такого виключення конкретного громадянина з військового обліку. Нагадаю, для тих, хто вперше дивиться це відео, якщо ви подивитесь статтю 37, подивитесь підстави, які передбачені для виключення, ви побачите там свою підставу у зв'язку з непридатністю до військової служби. Але якщо ви незаконно перебуваєте на сьогоднішній день на військовому обліку в ТЦК, ви повинні подивитися також і в частину першу цієї статті 37, де чітко перелічено вичерпний перелік підстав для взяття на військовий облік. І ви не знайдете там, ви не побачите там такої підстави, як взяття на військовий облік непридатних до військової служби осіб або тих, хто був раніше виключений у зв'язку з такою непридатністю. Розумієте? Тобто закон не дозволяє ТЦК жодним чином брати на військовий облік виключених раніше з військового обліку у зв'язку з непридатністю громадян. А тепер, наприклад, щоб було зрозуміло. Суть справи. У 2000 році громадянина було визнано непридатним до військової служби.
Про що було видано відповідну довідку? У червні 22-го року йому було вручено повістку. І такий громадянин взяв цю повістку і прийшов на ВЛК. І що? Звісно, що на ВЛК його визнали придатним. Після чого ТЦК знову поновив такого громадянина на військовому обліку. Я не буду зачитувати все рішення, я залишу посилання під цим відео, заходьте, ознайомлюйтесь, там можна все детально перечитати. Але головний висновок, який я для вас хочу озвучити, це те, що зазначив суд, це його правова позиція. А вона така: обов'язок повторного проходження ВЛК поширюється тільки на військовозобов'язаних, а позивач не є військовозобов'язаним, оскільки був виключений з військового обліку у зв'язку з непридатністю. Ось це, друзі, гарний приклад позиції суду щодо так званих повторних ВЛК для осіб, які були раніше виключені з військового обліку. І я на цьому наголошую, тому що наступний приклад, це я називаю ганебне рішення суду, якраз щодо повторної ВЛК. Це я не знаю, хто писав, можливо, помічник, можливо, щось вони там поплутали, просто, ну, я не знаю, як пояснити таке судове рішення. Дивіться самі. Громадянин у 2008 році був визнаний непридатним до військової служби із зняттям військового обліку. Але в 2022 році він таки пройшов повторну ВЛК, був визнаний непридатним. І йому було видано відповідну довідку військово-лікарської комісії, в якій підтвердилась ця непридатність, він був зазначений абсолютно непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку. Але ж нахабство ТЦК пішло далі, і в 2024 вже році йому знову видали направлення на ВЛК, на що цей громадянин абсолютно законно відмовився від такої ВЛК, за що був оштрафований. Ось так. Але що мене тут обурює, друзі, навіть не дії ТЦК, це вже не сюрприз. А те, що суд взагалі не бере до уваги те, що ця особа не є військовозобов'язаним, що він був виключений з військового обліку. Більше навіть того, суд посилається на норми, які стосуються військовослужбовців. Ну, як це пояснити, друзі? І навіть підкреслює це у своєму рішенні. Ось, направлення на медичний огляд ВЛК видане військовослужбовцю, може це якась описка, але на цій описці, вибачте, побудована уся позиція суду. Обов'язкове до виконання. Ось так. Наступне рішення позитивне. Ми чергуємо плюс та мінус. Місто Вінниця, нещодавнє достатньо свіже рішення від 3 липня 2024 року. Тут справа така, що також громадянина було виключено з військового обліку у зв'язку з тим, що він був визнаний непридатним. Але не проставлена відповідна відмітка у військово-обліковому документі. Позивач зазначає, що він неодноразово приходив в ТЦК, але ТЦК завжди знаходило причини для відмови, щоб якось його там відправити назад, обґрунтовувало неможливість поставлення такої відмітки. Я так розумію, це якісь просто, знаєте, службова якась недбалість з боку ТЦК.
Тут, якщо читати рішення суду, ви побачите, що спір йде ще через те, що чи приходив взагалі цей громадянин до ТЦК. Але, дослідивши докази, суд встановив, що таки да, громадянин з'являвся неодноразово для того, щоб довести, скажімо так, цю процедуру виключення свого з військового обліку до кінця, проставити цю відмітку, та і правила військового обліку тієї редакції це передбачали – особисту участь, особисту явку в ТЦК. Але ТЦК зазначало, що він нібито не з'являвся. Ну, що я вам можу сказати? Суд також тут видав дуже таку правомірну позицію. Він зазначає, що дійсно виключення з військового обліку військовозобов'язаний має чітко визначений алгоритм. Він робить посилання на те, що повинна бути особиста присутність. Це все добре, ми це знаємо. І відтак недотримання відповідним ТЦК певних вимог щодо реалізації процедури виключення позивача з обліку, на який останній не має впливу, не може створювати негативних наслідків на позивача. Тобто людина не несе відповідальності за бездіяльність органів державної влади, за бездіяльність в даному випадку ТЦК. Тому рішення на користь позивача. І останнє рішення суду беріть також до уваги, запам'ятовуйте, хоча у позові було відмовлено і в апеляційній скарзі також, але це просто ще раз свідчить про те, що дуже важливо все контролювати самостійно, розбиратись в цих питаннях, а довіряти органам влади, довіряти ТЦК взагалі на сьогоднішній день може мати наслідком ось такі відмови в судах навіть. В чому тут справа? Справа в тому, що людину також було визнано непридатним, але потім наказом Шосткинського РТЦК поновлено на військовому обліку як офіцера запасу, хоча цей офіцер запасу був визнаний непридатним до військової служби і з виключенням військового обліку. А потім ТЦК визнало цей запис щодо виключення недійсним через те, увага, що такого громадянина було виключено з обліку на підставі довідки, ось, яка була оформлена на ВЛК, а не свідоцтва про хворобу. Але ж хотілося б поставити запитання, чи повинна, знову ж таки, людина перейматися цими нюансами? Це ж їх робота, це ж як називається? Територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Ну, яка підтримка? Вони повинні, по суті, обслуговувати громадян. А це де-факто вийшла службова недбалість, за яку вони навіть адмінштраф не отримали, а людина програла суд. І знову ж таки, чому програла? Суто з формальних підстав. І якщо інформація була для вас сьогодні цікава та корисна, обов'язково дайте мені про це знати. Поставте вподобайку, пишіть коментарі, робіть репости і не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал. Там я також залишаю дуже багато корисних посилань та коментарів. Ваш інспектор права.